Всім привіт, це я Tokio. Зараз я покажу баг в Львіній гордості, там, де ти сидиш на повітрі. Зараз ідемо.
Потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби цілого
Ось, бачите, я стою, бачите, я стояла на повітрі. Ось тут можна вже прям сидіти і, ну, ти не впадеш. Раніше, коли не було оцього нового зимнього біома, там теж було одне місце. І там квітки були, їх теж можна було брати. А зараз тут є в новому обновленні є зебра, її можна взяти і поїсти.
Почуття провини ми топимо у вині.
Ось.
І де наші відверті щирі діалоги, що
Тепер зараз я вам покажу дещо.
Я біля себе посаджу тебе.
Ідемо. В зимньому біомі зараз я... Це морозні землі. Покажу вам один дім. Не знаю, може дехто не знав, а може дехто знав. Ось. Ось. Такі. Тут і квіти є, тюльпани такі красиві. Тепер йдемо в другий дом. Ну, він вже більш відкритий, так що можна. Ну, там може всі знають, а може дехто ще ні. Може дехто ще ні. Йдемо. На он тій горі аж. Там таке. Тут у мене трохи лагає. Да. Вообще, у мене є два пса німецьких овчара. Тут, в ігрі цій. Да, ось такий дом, між прочим. Ну, просторний такий, просторніший, ніж той. У мене є два пса. Оце раніше я думала, що то річка така, калюжа якась. Ось іще зебра. У мене два пса, але вони зараз грають там в ігру з другими друзями своїми, тому я зараз одна. Вон там на отій горі.
Всередині душі ураган, відчуйте мій Жахливий стан. Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива, коло. Якась репресія, всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива.
Всім до зустрічі!